Робочий тиждень добігає кінця, і команда «Сфери» вже готова розповісти про ключові події і теми п'ятниці 20 січня. В ефірі новини. Вітаю! Війна забрала життя захисників з Рівненщини. На Луганщині 16 січня загинув мешканець міста Здолбунів Юрій Ханас. Вдома на нього чекали дві маленькі донечки. 17 січня в місті Костянтинівка Донецької області загинув житель села Гориньград І Рівненського району Анатолій Семенюк, 1983 року народження. Вічна слава героям! Стали відомі результати лабораторного дослідження якості води з водойми, де в перші дні січня стався масовий мор риби. Його зафіксували місцеві поблизу вулиці Волинської дивізії у Рівному. За результатами досліджень у воді виявили перевищення допустимої концентрації по амонію, нітритах, фосфатах, залізу та занадто низький вміст кисню. Це і призвело до замору риби. У Державній екологічній інспекції підрахували, що збитки, нанесені рибному господарству, сягають 256 тисяч гривень. Матеріали по цьому факту передали до поліції для встановлення винних осіб та притягнення їх до відповідальності. На початку наступного тижня у Рівному стартує новий курс навчання операторів дронів. Проводять його на базі Центру профтехосвіти при обласній службі зайнятості. Навчання на цьому курсі вже пройшли дві групи. Серед слухачів були як військові, так і цивільні. Зважаючи на популярність, вирішили розпочати новий курс.
Сюди приходять на нас як військові люди, так і люди, які працюють і в сільському господарстві, і ті люди, які дійсно на сьогоднішній день навчаться потрібної на сьогоднішній день дуже, як то кажуть, галузь, яка називається оператор дронів.
На Рівненщині викрили підпільні казино. 18 січня правоохоронці провели обшуки у двох гральних закладах Рівного, де зловмисники організували проведення азартних ігор без відповідної ліцензії. Відомо, що налагодили незаконний гральний бізнес власники розважальних закладів за попередньою змовою з невстановленими особами.
Відвідувачі поповнювали ігрові автомати готівкою в національній валюті. А у разі виграшу отримували грошовий приз від адміністратора, який контролював хід гри. Поліцейські виявили та вилучили понад 22 тисячі гривень готівки, відеореєстратори, чорнові записи та іншу документацію, 3 ігрових автомати, 10 купюроприймачів, ігрові кнопки, системні плати та інше майно, яке визнане речовими доказами у справі. На вилучене судом накладено арешт. Вирішується питання про повідомлення про підозру фігурантам кримінального провадження. Поліцейські також встановлюють їх спільників та адреси інших нелегальних гральних точок. ДСНСники Рівненщини продовжують профілактичні заходи серед населення. У Костополі рятувальники навідалися до місцевих жителів, аби обстежити прилади пічного опалення, через порушення правил експлуатації яких часто стаються нещасні випадки, такі як отруєння чадним газом і пожежі. Більше про сумну статистику, основні заходи безпеки і найчастіші порушення. Дивіться у сюжеті.
Пані Стефанії з Костополя 74 роки. Жінка мешкає у приватному будинку з пічним опаленням. Користується ним все життя, тож основні правила експлуатації знає.
А ви користуєтесь пічкою?
Ні. Ні.
А, цією не користуєтесь?
Ні, ні, ні.
Бо якщо почнете користуватись, то потрібно металічне підставити, якщо буде жар.
О, дивіться, бачите, он все у мене є.
Є, а ну. Є. Ого, які ви молодець. І ви завертаєте, так, щоб цей.
Ну, ні, я тут взагалі не
А чим у вас газ? Газом користуєтесь?
А у мене он тут грубка є.
А ну що от?
Бачите, отут грубка.
А, у вас там грубка?
Да. А тут зацементоване, так що в мене все нормально.
Не забуває пенсіонерка і про очистку димоходу, адже нерідко загоряння у приватних житлових будинках трапляються через тріщини і налипання сажі в каналах.
Згідно правил пожежної безпеки, необхідно прочищати димоходи перед початком опалювального сезону і під час опалювального сезону. Також в кінці, після завершення опалювального сезону, прочищати димоходи, тому що під час спалювання деревини наліпає сажа на димоході, яка згодом може загорітися. Під час її вигорання в димоході виділяється велика кількість тепла і здебільшого може акумулюватися тепло на поруч там прилягаючі балки, які знаходяться на перекритті.
Пенсіонерам, самотнім громадянам, багатодітним неблагополучним сім'ям допомагають перед опалювальним сезоном привести до належного стану прилади пічного опалення працівники соціальної служби.
Вони допомагають здійснювати їм в помешканні, наводити лад. Ось, і вони так само здійснюють і нагляд за саме пічним опаленням, Спостерігають, аби воно було в належному стані, не було пошкоджень, допомагають їм також і запалювати ці грубки.
Нерідко трапляється загоряння речей і меблів, що розташовані неподалік протопочного отвору. Аби уникнути нещасного випадку, рятувальники радять.
В кімнатах поблизу печі, якщо це протопковий отвір, повинен бути металевий протопковий лист розмірами 50 на 70 для того, щоб під час відкривання дверцят не випала жарина і не призвела до виникнення пожежі. Також під топковими отворами забороняється складування горючих матеріалів, поблизу грубок печей не можна встановлювати меблі, дивани, накривати їх килимами і сушити речі.
Впродовж 2022 року в Рівненській області сталося 1138 пожеж, 700 з них – це займання в житлових будинках. Найчастішими причинами були порушення правил при влаштуванні і експлуатації електроустановок та печей. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Користуються відсутністю камер відеоспостереження та будь-яких охоронних приладів. Днями у Рівненській області крадії, які вдало спланували злочин, спустошили сейф крамниці на майже 40 тисяч гривень. Працівниця торгового закладу, прийшовши на роботу, помітила безлад і негайно кинулася перевіряти сховок, де лежали гроші. А там порожньо. З'ясувалося, що зловмисник або група осіб у нічну пору доби методом віджиму вікна проникли у приміщення. Наразі всі обставини встановлюють правоохоронці. Децентралізована електрична генерація – це наша відповідь на блекаут та ракетні обстріли. У Рівному запрацювала когенераційна установка, яка виробляє не тільки тепло, а й електроенергію. Що це дасть для міста та чи планують продовжувати таку ініціативу в обласному центрі, дивіться у сюжеті.
Більше тепла та світла для міста. У Рівному запрацювала перша когенераційна установка, яка працює на газі та одночасно виробляє тепло і електроенергію. Її потужність 1 МВт електроенергії на годину та 1,2 МВт тепла. Встановлена коштом інвестора. Вартість нової такої установки близько 1 мільйона євро. Ця ж орієнтовно коштувала 300 тисяч євро.
Це постійний мегаватт, це 24 години, тобто 24 мегаватта на добу. Відповідно, майже такий же об'єм і теплової енергії, який додатково використовується, тобто, відповідно, енергія не втрачається. Це, в принципі, в Європі це достатньо розповсюджені об'єкти, які стоять. Єдине, що вона працює на природному газі і вона залежить від природного газу. Це Найбільша її проблема і від ціни на цей природній газ.
Установка з'єднана із котельнею і вироблене тепло одразу потрапляє в систему теплопостачання, а електроенергія частково у загальну систему, а частково на потреби підприємства.
Частина електроенергії буде йти на саме підприємство, а надлишок йде в загальну систему. Це погоджено з обленерго. Обленерго підтверджує план виробітку самої електроенергії і приймає в систему єдину енергетичну.
Компанії кажуть, продовжують роботу над тим, аби таких когенераційних установок у Рівному було більше, проте для цього необхідно працювати з урядом, Кабміном та обленерго.
Зробити в місті близько 40 МВт на наступний рік електричної енергії додатково, що дасть змогу місту Рівному створити децентралізовані енергетичні мережі і фактично не залежати від відключення електроенергії. І це ми вважаємо на сьогодні дуже важливе і необхідне, а ті умови, в яких сьогодні в умовах війни, в умовах постійного обстрілу, ми вважаємо, що це критично необхідно для міста.
Така установка – це одне із альтернативних рішень, адже виклики війни зобов'язують до пошуку. Когенеративні установки, які не з'єднані у одну велику систему, фактично створюють енергетичну безпеку міста.
Кабмін встановив пільгову ціну на газ для когенераційних установок. Сьогодні ми маємо відповідно 10 тисяч гривень за кубометр газу і за тисячу кубометрів, і 16 тисяч для тих ТЕЦ і ТЕС, які виготовляють електроенергію і теплову енергію. Тому бачимо, що ринок когенерації відкривається завдяки нижчій ціні на газ. І це наше зобов'язання відкрити максимальну кількість когенераційних установок в Рівному. Перша, але не остання.
Когенераційні установки працюють і в інших містах України, проте ще не надто поширені, адже раніше через високу ціну на газ це було невигідно і бувають вони різної потужності.
Ми зараз бачимо план розвитку цієї енергетичної інфраструктури на 40 МВт. Це десь або 4 по 10, або 8 по 5, або деякі по одному. Ну, тобто тут буде, бо в кожному різному об'єкті це можна встановити по-різному. Тим паче воно може встановлюватися невеличке місце займає, може встановлюватись майже на кожній котельні в місті Рівному. Бо чому тут потрібна котельня? Бо нам треба скид теплової енергії, щоб це було ефективно і відповідно отримувати додаткову теплову енергію в мережу.
До кінця року інвестор планує встановити ще кілька таких установок. Загалом у Рівному їх має бути 12. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівнянка Аліна Мартинюк потрапила до десятки найкращих кікбоксерок України. Рейтинг сформували за результатами виступів спортсменок у минулому році. Аліна є заслуженою майстринею спорту, володаркою Кубка Європи та бронзовою призеркою Всесвітніх ігор. Додамо, що до рейтингу «Найкращі наставники» потрапив тренер з Рівного Роман Кроль. А до переліку найкращих суддів – рефері міжнародної категорії з Рівного Ірина Орел. Вітаємо наших земляків.
Керівництво рівненського «Вереса» знову звертатиметься до дирекції прем'єр-ліги та Асоціації футболу України з проханням дозволити вболівальникам бути присутніми на матчах. Про це повідомив президент клубу Іван Надєїн. У другій частині чемпіонату «Верес» зіграє 12 домашніх матчів на рідному стадіоні «Авангард». За словами президента червоно-чорних, відповідальність за допуск вболівальників на трибуни мають передати військовим адміністраціям. Нагадаємо, попереднє прохання керівників «Вереса» у Києві проігнорували, обґрунтувавши це неможливістю забезпечити безпеку глядачів. У Рівному підвели підсумки традиційної благодійної акції «Добро на Різдво» від міського палацу дітей та молоді. Щороку небайдужі рівняни та меценати у період зимових свят мають можливість здійснити чиюсь дитячу мрію. Цьогоріч свою частинку добра та уваги отримали 5 діток. Які бажання малечі здійснили, дивіться у сюжеті.
Вже в 11-те у Палаці дітей та молоді проходить благодійна акція «Добро на Різдво». Щороку дорослі виконують бажання малечі. Так і цього разу троє хлопчиків та двоє дівчаток отримали бажані подарунки. Один із учасників цьогорічної акції – шестирічний Артем Копилов. Хлопчик народився у багатодітній родині і через певні особливості здоров'я не може повноцінно пізнавати світ. Мама Артема розповіла про мрію свого синочка.
Мрія наша була в тому, що ми хотіли письмового стола, так як він майбутній школярик, уже з вересня місяця піде до першого класу. І він цікавиться буквами і дуже любить, він знає англійський, арабський, польський, український, і йому дуже подобається виліплювати їх потім, ці букви.
Упродовж зимових свят Артем та інші учасники акції вже встигли отримати свої подарунки. Хтось мріяв про письмовий стіл, а хтось про планшет чи велосипед. Завдяки спонсорам та меценатам всі ці бажання вдалося втілити. До збору коштів долучилися і вихованці палацу. Під час урочистої церемонії закриття акції «Добро на Різдво» всі учасники та благодійники отримали додаткові презенти.
Рік дуже важкий для всіх, і дуже приємно мені цього року зазначити про те, що якраз наші учні, педагоги стали основними меценатами і благодійниками.
Змалку навчає робити добро своїх дітей вихованець палацу та журналіст Віталій Голубєв. Минулого року під час акції здійснилася мрія доньки Віталія Іванни, яка хотіла прокататися на поліцейській машині з мигалками. Цьогоріч дівчинка зі своїми сестрами вирішили віддати невеликі заощадження на благодійність.
Хай от буде такий кругообіг добра. От вчора допомогли нам, коли нам було треба, бо ми операцію робили якраз в перші місяці війни. От. А сьогодні дає Бог можливість працювати, сплачувати податки і допомагати іншим, то треба цю можливість використовувати.
Для вихованців та гостей заходу творчі колективи палацу організували невеликий концерт. У ПДМі впевнені, що даруючи добро іншим, ми стаємо добрішими й самі і маленькими кроками робимо цей світ кращим. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Цьогорічний січень у Рівному може стати найтеплішим за всю історію метеоспостережень. Після перших двох декад дебютного місяця року середньомісячна температура перевищує норму на понад 5 градусів. При звичних для січня 3,5 градусах морозу зараз середня температура місяця досягає майже 2 градусів тепла. Спостерігається стабільно плюсова температура з невеликими заморозками вночі. 1 січня був зафіксований історичний максимум. Температура піднялася вище 13 градусів тепла. За всю історію метеоспостережень найтепліший січень у Рівному був у 2007 році. Тоді середньомісячна температура становила 1,5 градуса тепла. Найхолодніше було у 1963-му – 14 градусів морозу. Цієї неділі, 22 січня, в Україні День Соборності. Офіційно його відзначають з 1999 року. Свято приурочене дню проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося 22 січня 1919 року. Цього дня прийнято згадувати подію, яка сталася роком раніше, 1918-го, прийняття четвертого універсалу, яким проголошувалася повна незалежність УНР. Традиційним у День Соборності є ланцюг єднання, під час якого люди виходять на вулиці міст, тримаючись за руки. Наразі це вся інформація. Більше новин завжди можна знайти на нашому сайті sferatv.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, аби завжди бути в курсі актуальних подій краю. Спокійних вихідних. До зустрічі!